Славетні традиції Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, патріотично-моральна складова навчального процесу, потужні наукові школи, високоосвічені науково-педагогічні працівники сприятимуть формуванню надійної опори для великого майбутнього кожного з вас та України в цілому. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Слава Україні!
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Присяга приймається раз і на все життя. І є незабутньою долею в житті людини, свідченням її життєвого вибору, свідомого ставлення до професії, урочистої обіцянки віддано служити нашій державі. У час повномасштабної військової агресії це мужній вчинок – присягати вірно служити українському народові та з гідністю нести високе звання поліцейського.